Цікаво подивитися твої фотографії, через які директор викликав маму до школи.
Добре. Зараз я візьму телефон і все вам покажу.
Е...
Дуже відверті.
І з головами все добре?
Так. Да.
У такому віці робити фотографії так голих дівчат – це для мене був шок.
Це були саме твої ідеї робити такі фотосесії?
Ну, зараз це культово, зараз це тренд, це мода.
Це не дитяча фотосесія зовсім, це фотографії для чоловічих журналів. Куди мама дивиться?
До речі, Венера Мілоска теж була не у сукні. І де знаходиться?
Теж була оголена.
У Луврі. Так що, дівчата, дивлячись, що ми вважаємо мистецтво, що не вважаємо.
Я вважаю, що самореалізація – це головна мета в житті кожної жінки. І кожна жінка має працювати задля себе. І це дуже кайфово, коли в шістнадцять років я вже знайшла себе. Коли в шістнадцять років ти вже побачила великі кошти, ти собі купила брендовий одяг, ти собі купила дорогущу техніку, ти собі ні в чому не відмовляєш. Ось ви, дівчат, ви щасливі?
Дуже щасливо.
Звісно.
А знайшли себе?
А, трясця! Я так очманіла, що аж гепнулася.
Просто Поліна трошки загубилася, де вона знаходиться. Вона подумала, що ми ці такі її подружки, ніщебродки.
А що насправді може дозволити собі Юля?
У мене є обручка Бушерон, Картьє, є Тіфані.
Ти не виглядаєш жінкою доларового мільйонера.
Звідки в Юлі такі статки? Дивіться в наступних програмах.
Я була і баристою, я була і офіціанткою.
Ну, офіціанткою не заробиш на красиве життя.
Аж пілі-вілі було?
Шок-контент.
Ми з дівчатами дуже легко викрили її успіх.
Діти з тринадцяти по шістнадцять років, вони навчаються, ну навіть банально курять за гаражами, щоб потім мама могла насварити. Навіщо ти лізеш стати дорослою?
В мене є моє особисте життя, в мене були стосунки, в мене є друзі, в мене є тусовки. Курити за гаражами, вибачте, не мій рівень просто. Не хочу опускатися до такого.
Я рада. Мене дуже бісила манера її відповідей на наші запитання, тому що вона всім своїм нутром хотіла показати, що ось я працюю, я самореалізована жінка, а ви, типу, ніхто.
Думки Поліни щодо власної реалізації дуже прогресивні. Однак жага до такого досягаторства в підлітковому віці, окрім позитивного боку успіху та достатку, може мати й зворотній. І він у внутрішньому вигоранні через психоемоційне перенавантаження і велику відповідальність, до якої дитина може бути не готова. Гадаю, всім відомі історії Макколея Калкіна, Брітні Спірс, знаменитостей, які ще в дитячому віці здобули славу, але згодом вимушені були боротися з депресією та її наслідками. Тож в гонитві за успіхом та самореалізацією не варто забувати про здоров'я і ментальне в тому числі.
Ханна, ну скажи, будь ласка, хоч ти, як мама, яка була необхідність їй з тринадцяти років починати працювати?
Я навіть це не, не то, що там дозволяла, а я підтримувала. Якщо ти хочеш щось придбати, то у тебе повинні бути гроші. Я навіть не заглядаю її в картку, не дивлюся її витрати, тому що це особиста справа. Вважаю, що це некоректно.
Те, що Поліна заробляє, це добре, але не можна перекинути відповідальність, що вона заробляє і вона вже доросла. Ні, вона все ще дитина, у неї є гроші, вона може щось зробити там неправильне. Ти як мама, ти маєш її контролювати.